Всім привіт! Ви на каналі Своє Рідне Українське. Через місяць виповниться 6 років, як молодіжна збірна України з футболу стала чемпіонами світу, у вольовому стилі обігравши у фіналі молодіжну збірну Південної Кореї. І у цьому відео я вирішив згадати гравців, які творили історію, та коротко розповісти, як склалася їх подальша доля. Отже, влаштовуємось зручніше і приємного вам перегляду. Андрій Лунін за підсумками турніру отримав звання найкращого воротаря. На момент чемпіонату світу Андрій вже був представником мадридського Реалу, але переважно грав у орендах. Згодом Лунін почав грати у кубкових матчах за королівський клуб та був основним воротарем, коли травми отримував Куртуа. За цей час Андрій доріс до рівня національної збірної, двічі вигравав Лігу чемпіонів, чемпіонат Іспанії, один раз Кубок Іспанії та декілька інших трофеїв. Владислав Кучерук провів один матч на тому чемпіонаті світу. Він зіграв проти збірної Колумбії у чвертьфіналі. Вихованець хмельницького футболу у 16-річному віці підписав контракт з київським «Динамо». Пограв у орендах за «Колос» та «Чорноморець», згодом була Луганська «Зоря». Наразі грає за першолігове Прикарпаття, де є основним голкіпером. Дмитро Різник на чемпіонаті світу перебував у статусі резервного воротаря та не відіграв на турнірі жодного матчу. Різник є вихованцем полтавської «Ворскли», згодом перейшов до донецького «Шахтаря», у якому став основним гравцем після продажу Анатолія Трубіна. Наразі є резервним воротарем національної збірної України. На клубному рівні встиг виграти двічі чемпіонат України та один раз Кубок України. Данило Безкоровайний був ключовим захисником збірної на тріумфальному чемпіонаті світу. Вихованець Кривбасу дебютував на професійному рівні за Луцьку Волинь у 2017 році. Згодом пограв за кордоном за Атлантас, Землін, ДАК 1904, Астану. У 2023 році повернувся у рідний Кривбас. У 2024 році підписав контракт з Житомирським Поліссям, який представляє і зараз. Валерій Бондар був не тільки основним гравцем, а й капітаном збірної на тому чемпіонаті світу. Валерій є вихованцем донецького «Шахтаря», за який дебютував у тому ж 2019 році. За донечан Бондар грає і досі і є основним гравцем команди. За час виступів у складі основної команди Валерій 4 рази ставав чемпіоном України, двічі вигравав кубок та один раз Суперкубок України.
Олег Веремієнко потрапив на чемпіонат світу в останній момент, замінивши у заявці травмованого Віталія Миколенка, і є другим гравцем, який не зіграв жодної хвилини на чемпіонаті світу. Вихованець Новоукраїнки грав за молодіжні команди «Зірка Спартак» з Кропивницького та «Карпати Львів». На момент чемпіонату світу був представником Калушу. У складі Карпат згодом дебютував в українській прем'єр-лізі, потім був Рух та Поділля. Першолігову команду Олег представляє і станом на зараз. Юхим Конопля був ключовою фігурою на чемпіонаті світу і відіграв на турнірі 6 матчів та віддав 4 гольові передачі. Юхим є вихованцем донецького «Шахтаря», за який грає зараз, і взагалі провів більшу частину кар'єри. З «Шахтарем» двічі ставав чемпіоном країни, по одному разу вигравав Кубок та Суперкубок України, є гравцем національної збірної України. Віктор Корнієнко є ще одним гравцем, який відігравав ключову роль на тріумфальному чемпіонаті світу. Вихованець полтавської «Ворскли» згодом підписав контракт з донецьким «Шахтарем», де не зумів закріпитись. Пограв у Маріуполі, Ворсклі. Взимку 2025 року був варіант з ЛНЗ, але не склалось. Наразі перебуває у системі «Шахтаря», але не грає за основну команду. Денис Попов відіграв важливу роль не тільки у захисті, а й у атаці збірної, забивши загалом 3 м'ячі на переможному чемпіонаті світу. Денис є вихованцем київського «Динамо», за яке дебютував після чемпіонату світу. Наразі є основним гравцем киян, іноді викликається до табору національної збірної, але не грає. Встиг з клубом по одному разу виграти чемпіонат, кубок та суперкубок країни. Олександр Сафронов був одним із центральних захисників молодіжної збірної України на чемпіонаті світу. Він взяв участь у 4 матчах турніру, включно з фіналом проти Південної Кореї, де вийшов у стартовому складі та допоміг команді здобути перемогу 3-1. Сафронов є вихованцем дніпровського футболу. Після чемпіонату світу продовжив кар'єру в Дніпрі-1, згодом перейшов у Чернігівську Десну. У 2022 році перейшов в угорський клуб Зала Егерсек, з яким вигравав Кубок Угорщини. Ігор Снурніцин провів на чемпіонаті світу лише один матч, але навіть цим одним матчем він зробив внесок у загальну перемогу нашої збірної. Снурніцин є вихованцем Олімпіку з Донецьку, за який дебютував у прем'єр-лізі у 2018 році. Після цього грав за Луганську «Зорю». Наразі є гравцем Металіста 1925 з Першої ліги України.
Хочу вам нагадати, що ви знаходитесь на каналі Своє Рідне Українське. Якщо ці слова для вас близькі, то підтримайте канал підпискою. Цим ви і справді дуже допомагаєте у розвитку. І поставте цьому відео вподобайку. Вам це не важко, а мені важливо і приємно. А якщо маєте бажання і можливість, буду дуже вдячний за донат на розвиток. Кожні 5-10 гривень наближають мене до мети. Це покращити звук відео та запустити нові формати на каналі. Реквізити залишу в описі до відео. Дякую кожному, хто поруч. Сергій Булеца став одним із ключових гравців молодіжної збірної України на чемпіонаті світу. На турнірі він провів усі 7 матчів, забив 3 голи та зробив 2 результативні передачі. За свої виступи Булеца отримав срібний м'яч як другий найкращий гравець турніру. Після чемпіонату світу Сергій виступав за український Дніпро-1 та Зорю, грав у Польщі за Лехію та Заглембе. У березні 2025 року перейшов до Олександрії. Кирило Дришлюк провів на турнірі 5 матчів і відзначився однією гольовою передачею. Вихованець футбольної школи київського «Динамо» не зумів закріпитися у клубі і розпочинав свою професійну кар'єру у кропивницькій «Зірці». Згодом перейшов до Луганської «Зорі», гравцем якої є і досі. Олексій Кащук – півзахисник, який також був ключовим гравцем молодіжної збірної України на тому чемпіонаті світу. На турнірі він провів усі 7 матчів. Вихованець Академії «Шахтаря» виступав за Маріуполь та азербайджанський «Сабах» на правах оренди. У вересні 2024 року він підписав контракт з іншим азербайджанським клубом «Карабах», у складі якого грає досі і є основним гравцем. Микола Мусолітін провів на турнірі 2 матчі. Вихованець одеського «Чорноморця» дебютував у прем'єр-лізі у 2016 році. Після закінчення контракту з одеситами грав за Валмієру з Латвії, Лехію з Польщі, Форцхайм з Німеччини та шведський Естерсунд. Наразі є основним гравцем польського клубу «Котвиці», який є аутсайдером другого за силою дивізіону Польщі. Олексій Хахльов на пам'ятному чемпіонаті світу відіграв 4 поєдинки. Вихованець Академії київського «Динамо» у 2017 році перейшов до іспанського «Алавесу», де виступав за молодіжну команду та грав на правах оренди за Сан-Ігнасіо. У 2020 році повернувся в Україну, де грав за Карпати та Минай. Наразі є футболістом Луганської «Зорі». Георгій Цитаїшвілі провів на чемпіонаті світу 5 матчів, зробив одну гольову передачу і забив гол у фінальному матчі. Вихованець київського «Динамо» дебютував за основну команду у 2018 році. Але закріпитися у складі киян не вийшло і розпочалися оренди у Ворсклі, Чорноморці, Леху, Динамо Батумі. Наразі грає за іспанську Гранаду. У 2021 році Цитаїшвілі вирішив представляти на дорослому рівні збірну Грузії.
Максим Чех провів на турнірі 7 матчів. Він був важливим виконавцем у складі цієї збірної. Вихованець «Шахтаря» грав у орендах за Маріуполь та азербайджанський Сабаїл. У 2023 році підписав контракт з львівськими «Карпатами», але не потрапляє до складу команди. Денис Устименко відіграв на чемпіонаті світу 3 матчі, виходячи на заміну, загалом зігравши 92 хвилини. Виступав за Олександрію, Кривбас, Минай, Карпати. У січні 2025 року підписав контракт з київською «Оболонню», за яку наразі виступає в українській прем'єр-лізі. Данило Сікан провів на чемпіонаті світу 6 матчів і забив 4 м'ячі, зробивши величезний внесок у загальну перемогу збірної. Вихованець Карпат перейшов до складу «Шахтаря» у 2019 році, грав в орендах за Маріуполь та німецьку Ганзу. У листопаді 2023 року забив переможний м'яч у ворота іспанської Барселони. У січні 2025 року підписав контракт з турецьким Трабзонспором. Спочатку Данило отримував велику кількість критики за свою гру, але під кінець сезону, здається, адаптувався і показує досить непогану результативність та якість гри. Владислав Супряга відіграв на чемпіонаті світу усі 7 матчів і забив 2 голи. Причому обидва голи були у фінальному матчі проти Південної Кореї. Владиславу пророкували велике майбутнє, його придбало київське «Динамо», його дуже хотіли бачити у своєму складі італійські клуби. Але Супряга не заграв ні в «Динамо», ні в «Сампдорії», ні в «Зорі», гравцем якої він є зараз, але за яку не грає. Тренером збірної був Олександр Петраков. Він починав свою тренерську кар'єру у 90-х роках, працюючи з клубами нижчих ліг. З 2001 року працював у системі київського «Динамо». З 2010 року тренував юнацькі збірні України різних вікових категорій. У серпні 2021 року очолив національну збірну України. Після завершення контракту очолив збірну Вірменії, яку залишив у жовтні минулого року. Ось таким вийшов сьогоднішній випуск. Якщо вам було цікаво, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар і підписатись на канал. Для вас це кілька секунд, а для мене величезна підтримка. Дякую, що були зі мною. Всім дякую за перегляд. Всім мирного неба над головою. Всім тепла в серці і віри в своє, рідне та українське. Бережіть себе.